Думаю, що ми з вами в цій програмі, в цьому посланні маємо, знаєте, одну реальну річ. Для того, щоб суспільство не могло опиратися розбудові України Януковича, то треба мати потужний силовий апарат, який добре профінансований, добре відібраний. І фінансування в цьому посланні передбачено не для учителів, не для лікарів, не для пенсіонерів, не для малого і середнього бізнесу кредити. Тут передбачено повне забезпечення сектору безпеки, як каже Віктор Федорович. Це значить, що в його плани входить ще один аспект – це зробити силовий захист Януковича від суспільства, від будь-яких натяків на демократію, від будь-яких натяків на свободу слова, такий захист Януковича зробити абсолютно. Я думаю, що ми з вами будемо далі спостерігати за розвитком подій, але сто днів є дійсно знаковими, є дійсно суттєвими, і вони сьогодні вже визначили без будь-яких сумнівів, яку Україну будує Янукович. Я хочу, щоб ми якнаймога швидше перейшли до побудови іншої країни, яка була омріяна багатьма поколіннями патріотів України, яка була омріяна багатьма поколіннями людей, громадян України, які хотіли, хотіли в своїй країні бачити свободу, хотіли бачити незалежність власної держави, хотіли бачити конкурентну спроможність власної держави в світі, які хотіли бачити нашу силу економічну, нашу силу геополітичну і ні в якому випадку не скачуватись на те, що сьогодні пропонує новий президент нашої держави. Я не хочу говорити про його зовнішню політику. Я думаю, що вона також сьогодні накреслена дуже чітко. Залишиться, як завжди, проєвропейська риторика. Ця проєвропейська риторика буде лунати настільки більш гучно, наскільки менше будуть робитися реальні кроки щодо просування України до Європейського Союзу. Я переконана, що весь цей популярний трьоп про євроінтеграцію України, про побудову європейських цінностей і стандартів в Україні, трьоп Януковича залишиться, так і залишиться пустими словами. А рухатися країна буде зовсім в іншому, зворотньому напрямку. До тих авторитарних традицій, до тих залежностей, з яких Україна століттями виходила. Я думаю, що все це є потужним сигналом для того, щоб одним з інструментів нашого протиставлення цій політиці, цьому курсу Януковича Протиставлення реальних речей може стати об'єднання. По-перше, всіх політиків і політичних сил, які не сприймають такий розвиток подій в Україні. По-друге, нам потрібно об'єднати всі зусилля опозиційних політиків з зусиллями громадянського суспільства. Нам потрібно об'єднати зусилля політиків і громадянського суспільства з тими громадянами України, які також розуміють і не сприймають такого розвитку подій в рідній державі. Я думаю, що передумова всіх змін і зрушень в альтернативу тому, що пропонує Янукович, це є єдність всіх сил доброї волі, це єдність всіх сил, які хочуть захистити сьогодні нашу державу. Я дякую за увагу. Готова дати відповіді на ваші запитання.